Що робиться на державному рівні, щойно ви почули від прем'єра. Ну а що кожен з нас може зробити в своїй оселі? Запитаємо Віталія Шестака, підприємця. Він гість нашої студії. Віталію, вітаємо.
Добрий день.
Отже, а що ми можемо зробити? Так, в будинках, здається, більше поле для діяльності, там можна і на дах, звісно, якщо є ресурси, і поставити панелі, от які ми бачимо, можна і генератор поставити в дворі, а от з квартирами складніше. І ми розуміємо, що це великий виклик. Які поради у вас є? Що можна робити саме в квартирах?
Значить, дивіться, дійсно, система електроживлення гарантована для квартир і для приватних будинків. Вони трохи відрізняються і по потужності, і по потребам. Для квартири найкращим буде варіант невеликий павербанк, ну, порівняно з системами для приватних будинків. Але головна проблема в тому, що якщо буде довге відключення електроенергії, акумулятор розрядиться, яким він великим не був, його потрібно підзаряджати. Тому такі системи можна оснастити додатково фотомодулями. І це можуть бути легкі фотомодулі, які розміщуються буквально на балконі. Тут єдина проблема в тому, що якщо ви просто купуєте отакий павербанк, його підключення досить просте.
Угу.
Не складніше, ніж підключення ноутбука. Є вилка, є розетка. Ви просто розпаковуєте цей виріб, приносите додому, ставите, включаєте в розетку, і він вже працює. З цим може справитися будь-який користувач з будь-якої кваліфікації. А от коли ви вже хочете поставити фотомодуль до нього підключити, то це вже ситуація трошки ускладнюється. І отут я приніс всі ці речі для того, щоб продемонструвати, наскільки задача ускладнюється, якщо ви хочете приєднання фотомодулів в квартирі.
А в чому складність? Тому що, здавалося б, там є роз'єм для живлення, для зарядки, так? Тобто підключив, і він ніби заряджається. Чи ні? Чи коли ми говоримо про замкнену систему?
Заряджається. Да, дивіться, від розетки він заряджається, а від фотомодулів потрібен першим отакий невеликий інвертор,
Так.
система кріплення, спеціальні кабелі, які ви також не знайдете в будь-якому магазині будівельному. Ну, проблема не в тому. Проблема в тому, що це все вимагає уже такої, це складніша установка, якщо бачите.
Угу. Ну, так, це вже силовий кабель, я бачу по його товщині.
Да, силовий кабель. І тут потрібно здійснити його налаштування.
Тобто, да.
Віталію, і тут важливе питання, наскільки це економне рішення, тому що ми розуміємо, що люди, які портативну систему накопичення електроенергії таку купили, вони вже витратили немало коштів. І якщо докуповувати ще такі панелі, наскільки це економить?
Так, значить, дивіться, ми звикли до того, що фотомодулі нам заощаджують електроенергію і думаємо, що вони нам приносять економію. Але коли йде мова про систему гарантованого електроживлення, тут уже стоїть питання не економії, а питання, ну, виживання, комфорту. У вас цей акумулятор розрядиться рано чи пізно, і вам потрібно його буде підзарядити. Якщо блекаути будуть по 20 годин, у вас просто нічим буде його зарядити.
Тобто це таке форс-мажорне рішення, яке дає можливість безперебійно мати енергопостачання.
Да. Зарядити від сонця, від безкоштовної енергії. Ви один раз встановили собі на балконі, і яким би не був довгий блекаут, все рівно хоч трохи за день акумуляторна батарея зарядиться, і у вас знову буде електрика.
Віталію, що треба взагалі знати нашим споживачам, які зараз, от, наприклад, як я, заплутались у великій кількості цих павербенків, портативних електростанцій, ось таких от фотомодулів. Як можна систематизувати для себе ці знання і знайти якесь діюче просте рішення?
Так, я розумію, що людям потрібно в першу чергу якесь просте рішення, якась пігулка, що купи це і буде тобі щастя.
Ну, ми рекламою не будемо займатися.
От.
Давайте спрямуємо просто.
Навіть не намагаюся, я зараз буду уникати згадування будь-яких брендів, лише загальні рекомендації. Українці повинні зрозуміти, що установка сонячної електростанції, будь то невеликий павербенк чи домашня сонячна електростанція, це не просто установка, це послуга, послуга гарантованого електроживлення, тому що рано чи пізно доведеться її обслуговувати, все рівно почнуть виникати питання. І якщо вам постачальник електроенергії, ну, обленерго чи ДТЕК, припиняє подачу електрики, ви йому дзвоните в кол-центр, він каже, ваш дзвінок важливий для нас, ви соті в черзі. То компанії-установщики, так сказати, не можуть, вони відразу ж знімають трубочку і говорять, яка у вас проблема, і намагаються її вирішувати. Тому треба розуміти, в кого ви замовляєте ці речі, хто їх буде обслуговувати, хто надає гарантію.
Так, це дуже важливо.
От питання гарантії – це, мабуть, перше, ну, дуже важливе, на що треба звертати увагу. Не тільки на вартість, а і на гарантійні зобов'язання, які надають установщики чи продавці.
А на якість цього обладнання, яку увагу ми маємо звернути? Що ми маємо знати про необхідні якісь критерії, щоб пауербанк не пропав у нас за один сезон?
Знову ж таки, гарантії того, хто продає, постачальники. Якщо у постачальника цих павербанків є представництво, це вже більша гарантія, що ви не залишитесь сам на сам із спаленою річчю, згорівши і вийшовши з ладу. Якщо це якісь сірі поставки, можуть бути підробки, досить часто трапляється.
Зрозуміло. А вартість, от на що розраховувати приблизно рядовому мешканцю багатоповерхівки?
Да.
От він хоче квартиру свою зробити більш-менш енергонезалежною, ну, скажімо, в межах, я не знаю, 12 чи 24 годин.
Угу.
От скільки це може коштувати приблизно?
Це вже трошки складніша задача, тому що, дивіться, може бути потужність, є, треба розрізняти потужність, яку ми повинні забезпечити, або, грубо кажучи, кількість приладів, які треба, щоб нам працювало.
Угу.
Ну, наприклад, це може бути зовсім небагато, а є час резервної роботи. І це треба вираховувати. Грубо кажучи, 1 кіловат енергонезалежності коштує $1000.
Угу.
Це хороша збалансована система. Якщо з фотомодулями, це $1500 за 1 кіловат.
Ну, ми розуміємо, що ось такий павербенк може, наприклад, живити, я не знаю, ноутбук і роутер, ну, напевно, добу, може навіть плюс-мінус, так? Але цього ж недостатньо. Якщо, ну, для роботи, можливо, вистачить, але для проживання в квартирі, очевидно, що ні. Тому що потрібно ж і холодильник, щоб тримав температуру, і, ну, напевно, щось приготувати. Якщо в людини вже є якась база, щось, як тоді рухатися? Чи це, якщо ти вже обрав певного виробника, знову ж таки, ми не називаємо їх зараз, то потрібно рухатися тільки в цьому векторі.
Угу.
Чи всі ці системи, вони досить схожі і можна поєднувати, так, з гарантією, ви сказали, з офіційним постачанням, але різних виробників?
Вони схожі, але різні найчастіше, скоріше за все, що з різних виробників цей конструктор Лего буде несумісний.
Угу.
Але дійсно, якщо у вас вже є отака частина з акумулятором, то вона може бути дооснащена, як конструктор Лего, додаються ще певні елементи, і вже маєте не просто акумулятор, а ще й фотомодуль, який дозарядить. І тут ось що ще треба розуміти. Оці всі речі потребують трошки більшої кваліфікації, А зараз склалася така ситуація на ринку, що відчувається певний брак спеціалістів.
Угу.
І, ну, я якби передбачував весною, що не зможу встановити всім бажаючим електростанції. Ну, весною я записав свої навчальні курси, такі короткі для новачків, буквально для чайників, щоб вони мали уявлення, що це все таке і в якому напрямку рухатися, як можна себе забезпечити гарантованим електроживленням, буквально там десь начітка лекції годину.
Так.
Так що, ну, це буквально там за якусь символічну плату, да.
А скажіть, а можна питання якраз від чайника, умовно?
Да.
Я чомусь думав раніше, що ось цей павербанк або і будь-який, він може напряму живитися від сонячної панелі, але ви кажете, що потрібен інвертор. А він потрібен для того, щоб тільки накопичувати електроенергію, чи також, щоб і віддавати її назад в мережу? Тому що, ну, наскільки я пам'ятаю з реклами от якраз оцієї конкретної системи, тому що у мене вдома така ж, то вони ніби напряму підключаються, і там навіть можна в польових умовах. Ну, принаймні говориться, що в польових умовах, оскільки вони досить мобільні, ці фотоелементи, можна зарядити ваш акумулятор. Ви кажете, що потрібен інвертор. Для чого?
Потрібен інвертор, ну, по-перше, це питання до EcoFlow, так побудована архітектура цього пристрою.
Тобто напряму не можна підключити, просто зарядити.
Да, напряму не можна.
Так.
Так,
Можливо, є подібні речі, які дозволяють підключення напряму. Так, ну, є.
тобто це особливість конкретно цього приладу.
Певна особливість, да.
Гаразд, а ще у мене одне питання. Ну, тобто, зрозуміло, якщо балкон відкритий, і я навіть бачив, що на поручнях встановлюють такі фотоелементи. А якщо він закритий, ну, тобто засклений, скло впливає якось на ефективність сонячних панелей?
Не суттєво зменшиться генерація, навпаки, краще за склом. І, ну, наполегливо не рекомендую ставити якісь навісні конструкції. Як мене особисто це дуже жахає, коли я бачу по фотографіям, як люди виставляють на якісь саморобні конструкції ці фотомодулі.
Так.
Де гарантія, що ця конструкція не відвалиться, не впаде комусь на голову?
Так, Віталію, ще важливе запитання. Ваша порада для будинків із автономним опаленням. Що робити взимку, коли немає електроенергії, немає опалення? Які тут у нас ефективні рішення можуть бути?
Якщо автономне опалення організовано на газу або на твердопаливному котлу, там дійсно є все рівно циркуляційні насоси, вони невеликої потужності.
Угу.
Для них підійдуть отакі невеликі павербанки. Але знову ж таки, якщо блекаут довготривалий, тоді потрібно включити до цього комплекта фотомодулі. Один-два фотомодулі вже буде непогано і може врятувати, якраз вистачить на циркуляційні насоси.
Ну так, вони приблизно декілька кіловат, наскільки я розумію, один насос. Відповідно, якщо один такий.
Циркуляційні насоси, вибачте, перебив, циркуляційні насоси – це 100 Вт, сотні ватт, не більше.
Так. Тоді ми, мабуть, про різні насоси говоримо, тому що
А скважинний насос кіловат.
я в своєму будинку намагався вже розібратися. Так, там декілька кіловат. А наскільки можна зробити енергонезалежним весь багатоповерховий будинок? Зрозуміло, що заживити кожну квартиру це непосильно. Ну, тобто, це посильно, але, напевно, це коштуватиме просто колосальних сум. Але найважливіші вузли. Так, ми говоримо про насоси, опалення, водопостачання, можливо, освітлення, особливо пожежних виходів, що теж зараз вкрай важливо.
Так, зрозуміло питання. Багатоквартирний будинок може себе забезпечити водою, холодним водопостачанням і гарячим водопостачанням. Також освітленням сходів. Це цілком під силу. Такі системи по потужності, ну, знову ж таки, залежать від кожного конкретного будинку. Десь в середньому потрібна станція на 10 кВт потужності. Чи, можливо, навіть цікавіше, ну, зрозуміліше сказати, скільки це в грошах.
Це зараз всіх цікавить.
Да. Да, бо мало кому щось скаже, 12 кВт потужності інвертора і 20 кВт годин запас енергії в акумуляторах, це трошки складно і незрозуміло.
Так.
Так, щоб під'їзд в 20 плюс квартир забезпечити холодним водопостачанням і гарячим, потрібно десь від 10 тисяч доларів.
Угу.
Без ПДВ.
Зрозуміло. Ну, очікуємо, що мита зменшиться, так? Ми чули прем'єра і чули ініціативу таку. Можливо, ці суми дещо теж впадуть, але враховуючи ажіотаж, хто знає. Пане Віталію, дякуємо вам, що допомогли розібратися в важливій, але складній для багатьох переконаній темі, тому що як це все підключити, як це все повинно безпечно працювати, це вкрай важливо. Віталій Шестак, підприємець, щойно був в нашій студії.